Вітаю глядачів каналу РАІ. Це програма «Точка зору». Продовжуємо у циклі наших останніх програм говорити про молодь, про дитинство, про правильність і правильне виховання. Тому сьогодні у нас в гостях Мар'яна Циганин, це начальник відділу молодіжної політики Івано-Франківської міської ради. Мар'яно, вітаю тебе.
Вітаю, рада бути у вас в гостях цієї програми.
Приємно, тому що ти не лише є ем, і чиновником, але ти є і журналістом, і моєю колегою, тому мені вдвічі приємніше буде з тобою спілкуватися сьогодні в ефірі. І хто, як не ти, знає усі проблеми молоді, і зараз нам про них обов'язково розповіси. А, а, розпочну з такого запитання, що означає термін молодіжна політика і чи стикаєтеся ви у практиці із неправильним тлумаченням цього значення?
Насправді дуже дякую за таке запитання, бо так, ми з цим стикаємося, особливо коли ми просимо, запрошуємо до, до партнерства інших суб'єктів, які так чи інакше повинні були би бути дотичні до цієї теми, наприклад, блогерів, чи відомих зірок, чи людей бізнесу, чи громадських діячів. Як тільки ми кажемо, що ми просимо допомогти в реалізації молодіжної політики, часто вони відповідають: ой, ні, ні, політика – це не ми, будь ласка, давайте не просити нас долучатись до політики. І в них якесь, ну, трошки інше розуміння цього слова. Або коли ми виступаємо перед молодими людьми, які ще не залучені дуже сильно в ці процеси, і кажемо, що запрошуємо вас до молодіжної політики, у них теж таке уявлення, що ой, куди нас кличуть, це якісь депутати, це, це якісь партії.
Думають, уже кудись треба в партію вступати, так?
Так, так.
Передвиборчою агітацією займатися.
Насправді, насправді ми е, пояснюємо, що е, слово політика е, має походження від терміну politics, яке пишеться різними буквами на англійській мові або на латині, і одне із значень політики – це справді е, діяльність держави або її керівників, е, яка зосереджена на управління державою. Тобто, ну, грубо кажучи, можна сказати, заняття якоїсь посади владної заради влади, заради керування. І є інший термін політики – це план дій у якійсь сфері, який напрацьований усіма зацікавленими сторонами. Власне, молодіжна політика – це от другий термін. Це план дій для молоді, для створення для них комфортних умов, для задоволення їх потреб, розвитку, самореалізації. І цей план дій має напрацьовуватись не якимись там чиновниками, депутатами, а усіма суб'єктами, які до цього дотичні.
І от коли ми говоримо, що запрошуємо вас до реалізації молодіжної політики, це до реалізації цього плану.
Ясно, це і до, до планів, до е, усіх заходів і, напевно, до розподілу фінансування. Все вірно?
Так, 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 так.
Угу. Добре, я ще ось е, що хотіла запитатися. Які на сьогодні у нашій громаді є методи участі молоді у прийнятті рішень, у який це спосіб відбувається, наскільки а, активно це відбувається, що ви можете з цього приводу сказати? Як, деп- як департамент, як е, відділ молодіжної політики?
Е, я працюю, я працюю на цій посаді рік. чотирнадцятого лютого двадцять другого року я очолила відділ. До того часу була десь по іншу сторону барикад, як громадський діяч, і долучалася своїми ідеями, своїми пропозиціями, як і член молодіжної ради. Зараз, як вже людина <laughs> в кабінеті міської ради, можу сказати, що рівень активності молоді, на жаль, хотів би бути кращим. Тобто молодь є мало активною в співпраці з міською радою. У нас є багато молодіжних лідерів, багато потужних громадських організацій, але, на, на жаль, вони десь зосереджують свою діяльність самі навколо себе. Тобто, як одиниці, вони
А з чим це може бути пов'язано? З чим це може бути пов'язано?
може бути пов'язано з тим, що самому інколи легше щось зробити. Я собі придумав, я собі реалізував, я собі публікував в соцмережах, я молодець. Е, можливо, з тим, що
Такий виключно для себе, я так розумію. От для себе я роблю, не для всіх. Угу.
так, для себе, можливо, нерозуміння, ем, не знаю, початку співпраці, методів співпраці. Ми спілкуємося з молоддю, молодь каже, з вами дуже складно працювати, бюрократично. І коли ми запитуємо, а в чому бюрократія і яка вам не подобається, ніхто з них і не розбирався, яка вона є. І коли я кажу, що треба написати просто одного листа довільної форми на наш департамент зі своєю пропозицією чи запитом, і ми її розглянемо і дамо вам відповідь в телефоні, електронній формі і так далі. Всі такі, а, тільки один лист, тобто уявлення людей, що будь-яка співпраця з владою, чи щось таке складне, що краще і не вивчати, як воно відбувається.
Можливо, тоді деп...
Стереотипність мислення.
Можливо, тоді і департаменту, і е, безпосередньо відділу молодіжної політики е, налагоджувати якісь інші канали комунікації з молоддю, можливо, якісь інші шляхи до їхніх сердець шукати, до їхніх розумів, е, щоб достукатися і щоб, можливо, ці меседжі були зрозумілими. Е, з власного досвіду знаю, людина вихована тридцять років, знаю, як починалася незалежність, це на власній, на власному досвіді, і я вже людина доросла, і я розумію, що дуже багато людей і мого віку, і молодші, і старші, стереотип, є свій досвід, стереотип, який говорить про те, що держава – це завжди бюрократія.
Тому позбутися цього стереотипу дуже важко, попри все, що ем, наскільки на, ми знаємо, Івано-Франківська міська рада, вона є доволі така комунікативна, відкрита, і вона е, дієва, не можна, напевно, в ній хвалити владу, але, ну, тим не менше, ем, не дарма там відзнаками, усілякими винагородами відзначають саме і працівників міської ради. Але ось, напевно, ці канали комунікації треба змінювати. Можливо, треба йти в Інстаграм, в Тікток, <laughs> не знаю, ще кудись. Жартую, звісно, я не знаю як. На вашу думку.
Я, я хочу сказати, ми над цим зараз працюємо, тому що наш відділ, наш департамент є органом виконавчої влади. І, наприклад, придумують депутати, кабінет міністрів правила гри, якісь законні підстави, механізми, і ми ними можемо користуватися. Ми не можемо їх змінювати. Може їх змінювати молодь, тобто якби основний носій влади – народ. І якщо молодь каже, що нам Фейсбук уже не ок, нам треба телеграм-канал, то вони повинні про це нам якось заявити. І оскільки таких заяв ми поки що не отримали, ми вже самі створили опитування, самі їх поширюємо серед молоді, де вони просто можуть відмітити той канал комунікації, який для них зручний. І на основі цих результатів ми вже можемо сказати, дивіться, друзі, не, не потрібно нам зараз ставити удар на ведення сторінки в Фейсбуці, нам потрібно створювати канал в Телеграмі, чи чат-бот, чи Тік-Ток, чи будь-який інший метод, який саме зручний для цієї молоді. Я хочу повернутися до питання про те, як молодь може брати участь у прийнятті рішень.
Угу.
Це справді дуже, дуже хороший інструмент, де реально кожен голос може впливати. Якщо ми говоримо про прям такі якісь великі масштаби, це вибори, і останні вибори президента показали, що справді молодь може просто змінити абсолютно всю картину і неочікувані результати видати. І неходіння на вибори – це також участь молоді. Просто вони довіряють свій вибір іншому поколінню, ну, чи іншій категорії людей. Ну, це вибір молоді, наприклад, такий. Це є молодіжна рада, також інструмент, через який молодь може делегувати якісь свої побажання. Якщо вона боїться бюрократії співпраці з міською радою, вона може звернутися в молодіжну раду через ті канали комунікації, які є. Як правило, це їхні однолітки, знайомі, представники різних громадських організацій, і висунути свою якусь пропозицію. Це можуть бути різні опитування. У нас зараз триває, одне завершується співпраця з громадською організацією, між іншим і рядом інших організацій, що стосується волонтерства і співпраці якраз з міською радою. І друге зараз триває до кінця березня, де молодь може перше вирішити, як буде називатись молодіжний центр у Франківську.
Вирішити формати заходів, які там будуть відбуватися, там, наприклад, тренінг, лекція, презентація, майстер-клас і так далі. І тематики, чи це буде про здоров'я, чи про спорт, чи про неформальну освіту, чи про демократію, ну, різні тематики. То три такі основні теми, там є ще ряд інших. Те, що молодь вже зараз може поставити галочку в опитуванні, і це стане основою діяльності цього молодіжного центру. Також ем, молодь може приходити на звіти департаменту чи звіт міського голови. І крім звітування є ще планування, де ми, наприклад, минулому році, двадцять другому році, двічі проводили зустріч з молоддю щодо планування двадцять третього року. Людина приходить онлайн чи офлайн, слухає пропозиції, які в нас є. У нас є там програма «Молодь Івано-Франківської громади», де написано напрямки, що ми там повинні пропагувати здоровий спосіб життя, волонтерство розвивати, там де, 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 де інші моменти. А що ж ми конкретно будемо робити? І ми запитували молодь, що ви хочете? У нас є така то сума, яка очікувано у двадцять третьому році. Ми її можемо на фестивалі, можемо на тренінги, а можемо і на тренінги, і на фестивалі, а можемо на табори. Що вам було би цікаво? На жаль, було дуже мало людей, які приходили і озвучили свої пропозиції. І тільки одну пропозицію ми отримали в письмовому варіанті, це від молодіжної ради. То десь двадцять людей, які об'єднались навколо цього, це стало основою планування нашого року. Що ж ми будемо робити? Е, також е, є депутатські комісії, вони є відкриті, е, будь-хто може прийти і поглянути, як депутати на цих комісіях розподіляють бюджет, чи роблять якесь планування і висунути свої пропозиції. Також хороший інструмент. Це є прийом громадян, чи міського голови, чи нашого департаменту, чи ну, будь-якого іншого тематика, яких стосується. Можна прийти, висунути свою думку. Не вмію писати лист, прийду і скажу все, що я думаю. <laughs> Інші люди це запишуть у протокол і врахують. Ну і листування. Е, листування, головне просто написати правильно кому, не обов'язково навіть живу нести лист. Можна його відсканувати, сфотографувати, відправити на пошту, яка є опублікована на, на сторінках чи на, на, на сайті, і відправити свій лист пропозицію. Дуже-дуже все просто.
Зрозуміло. Мар'яно, зараз які проекти є на реалізації у відділі? Над чим працює відділ і з ким в колаборації працює, скажімо так?
Прямо зараз ми завершимо проект, який покликаний на зібрати от опитування, про що я говорила, думку молоді про волонтерство і співпрацю з владою. Українською мовою він перекладається «Зроби молодь гучнішою». дев'ятнадцятого березня в Івано-Франківську буде форум, презентація цих результатів. триста, більше триста людей взяли участь в опитуванні, плюс були робочі групи, фокус-групи обговорення. Тому будь-хто може прийти на цей форум, він буде відбуватися, повторюсь, дев'ятнадцятого числа. На наших сторінках можна знайти оголошення, зареєструватися і бути учасником цього. Триває опитування про молодіжний центр. Можна зайти також на сторінку департаменту, ознайомитись, скоро ми в Франківську поклеїмо афішки. Люди, які просто йдуть по дорозі, їм кидається це в очі, вони за ку ар кодом можуть перейти таке опитування. А також ми зараз готуємося до форуму, мовно ми це назвали форум, який буде сімнадцятого березня відбуватися, про роль молоді у зміцненні демократії, де ми разом з студентами, в основному будуть студенти-правники, зокрема з переміщеного Донецького університету внутрішніх справ, і наші, хто бажає, лідери з Івано-Франківська, де ми будемо між собою знайомлюватись, обговорити, як молодь може, може брати участь у прийнятті управлінських рішень, які вона реально зараз має вплив, трішки познайомимось, трішки побавимося у якісь ігри і напрацюємо далі формати співпраці, які би нам були зручні саме в тематиці розбудови державності і участі молоді у цих процесах. Ми співпрацюємо з тридцятьма громадськими організаціями, але зараз з наших партнерів основний є ЮНІСЕФ, і у нас вже є ряд хороших реалізованих подій і готуємось до одної дуже великої. Дякую, так.
Може, розкажете тоді про ці великі амбітні плани?
Які амбітні плани. Я вже десь трохи проговорилась про це, і опитування, яке ми зараз робимо, це стосується. Готуємось до відкриття молодіжного центру. Досі, на жаль, Івано-Франківську не було. У нас є одинадцять просторів, на базі яких безкоштовно можна проводити свої події, але всі вони десь мають якусь свою тематику, в них мають конкретних власників, або це якась громадська організація, яка має свою місію. Ми ж не можемо їх підтримувати фінансово. Законно немає інструменту, щоб ми на якусь громадську організацію передали гроші на зарплату, на оренду, на комунальні послуги. Ми можемо надавати фінансування на заходи. Це маленькі суми і дуже визначені статті, на що вони можуть бути потрачені. І вони даються напряму підрядникам, які надають послуги, наприклад, кави перерва, чи послуги оренди, чи канцтовари. Для того, щоб організація розвивалася, їй потрібна організаційна підтримка. Тому ми можемо надавати такі кошти тільки на комунальну установу. Ми рухаємось до цього кроку, створити молодіжний центр. У нас вже є приміщення, це буде на стадіоні «Рух», перший поверх, окремий вхід. І ЮНІСЕФ нам надає таку послугу, як ремонт, ремонт на два мільйони гривень. Десь уже з початку квітня у нас запустяться ремонтні роботи, на червень ми плануємо відкриття. Поки інженери працюють над такою технічною частиною, наша команда працює над наповненням змістовним. Ми зараз співпрацюємо з кількома молодіжними центрами, вивчаємо їхній досвід, що цікаво, які фішечки у них там спрацювали, що, як молодь каже, зайшло, щоб переманити ці ідеї до себе, перейняти. І опитуємо саме молодь, що ж вона би хотіла, аби було в тому центрі. Також у нас вже є співдія І проект в Україні великий діє, є домовленість, що на базі молодіжного центру буде діяти точка «Я діти». Вони зараз є в Франківську, тимчасово туляться в іншому приміщенні, вони приїдуть до нас, і навколо цього буде розгортатись діяльність з дітками, як внутрішньо переміщеними, так і франківськими. От в плані напрацювання є, ну, просто прекрасна можливість нашій молоді взяти участь у прийнятті цих рішень.
Ну і це прекрасно. Я тоді в цьому напрямку вам бажаю лише всього найкращого, удачі, швидшої реалізації. Хоча ні, чому швидшої? Все повинно йти за планом. Перепрошую за такі слова, які вже у нас іншу асоціацію викликають, але це ж нормальні слова. Усе має йти в, в чітко визначені графіки, терміни, щоб, не дай Боже, щось там не пішло, пішло не так. Вам удачі!
Дякую, я ледь не забула анонсувати, бо ж то би було мені великим гріхом, якби я так зробила. У нас проєктів. Зараз будь-яка громадська організація, яка працює з молоддю в напрямку розвитку волонтерства, військово-патріотичної підготовки або роботи з В Т О молоддю, може подати до тридцять першого березня свій проект. Максимально проста форма подачі також є на наших сторінках і на сайті. Брати участь у відкритому захисті. А чому це плюс? Тому що людина буде чути інші пропозиції, себе зможе гідно представити, буде обрано три переможця і отримати фінансування на реалізацію цієї, ну, цієї програми. Це для молодіжних, молодих громадських організацій, молодіжних лідерів чудова можливість як набути грантову історію, набути грантовий досвід, позмагатися, почути інші цікаві ідеї, ну і реалізувати свою ідею у випадку виграшу.
Так, я думаю, нам би дійсно не пробачили, якби цю інформацію ми не озвучили. <laughs> Так. Мар'яно, я дуже дякую, що була сьогодні зі мною в ефірі, що розповіла багато цікавих речей. І велике сподівання є на те, що все реалізується, все буде добре, що молодь активізується, стане більш соціальною, якщо можна так сказати, і буде дбати не лише про себе та про своє коло інтересів, але про інтереси тих молодих людей, які поряд. А коли об'єднаєшся, коли об'єднані люди, вони можуть гори звернути, я б сказала. Дякую за участь. А нашим глядачам я нагадаю, що гостем нашої студії була Мар'яна Циганин, начальник відділу молодіжної політики Івано-Франківської міської ради. До зустрічі!